При населені пункти Запорізької області ворог обстрілює безупину, б'є майже всім, що має на озброєнні. Постійно під ударами перебуває і Оріхів. У місті немає жодної вцілілої будівлі, але там досі залишаються люди. Як вони живуть? Чому не виїжджають та хто підтримує місцевих? Дивіться у матеріалі Інни Гой. Попри холодничу та дощ в одному з сіл прифронтового пологівського району, люди зустрічають автівку ДСНС. Рятувальники привезли гуманітарний вантаж. Дехто з місцевих бере одразу по кілька буханців хліба для себе та літніх сусідів. Ну взагалі, по хлібинки. Ну як двоє, як парочка людей, то ми даємо ще одну нагрузочку. Люди намагаються довго не затримуватися. Перебувати на вулиці тут вкрай небезпечно. Обстріл може початися будь-якої миті. Це як було б, рядом прилетіло, ранило в коліно. Ну, Хорошо, хоч кості цілі, а коліно вже підживає. Громко, ночами можемо не спати, днем на часок прилягти, як не дуже громко. Трошки хазяйства, хату теж розбило, кришу сараї, вікна повилітали, ну, поки ще держуся. Уже майже три роки немає тиші, є у прифронтовому Оріхові. Обстановка не змінилася. Б'ють градами, градами б'ють постійно. Каби, РСЗВ, ну, балістики тільки немає. А так, все як і було. Збільшилися дрони, ФПВ, МАВІК, ну, збільшились ударні безпілотники. Минулого тижня ворожий ФПВ поцілив у вантажівку з гуманітарною допомогою. У самому місті зруйновані усі будівлі у потрощених оселях містяни живуть без світла, газу та води. Від сильних обстрілів ховаються у підвалах, але попри небезпеку та відсутність комунікацій, більшість відмовляється від евакуації. Ну тут вроді як вдома, а як десь поїхати це будь у гостях. А тут я вдома, а так страшно, звісно. Пан Віктор не виїжджає з міста, бо доглядає за півсотною кіз. каже, не може кинути на напризволяще тварин, яких йому залишили на перетримку. Хата, де мешкає чоловік, так само пошкоджена від обстрілу. Там дірка в хаті прямо туди, можна так дірку заходити. О, Вікна до сухня вообще літня лечить на тому. Ну нехай весна прийде, будемо робити. Підтримують уріхів'ян-рятувальники, привозять у місто хліб та воду, і це не допомога. Також можна звернутися до лікарів медичного розрахунку ДСНС. Фельдшер Валерій працює вже рік. За його спостереженням, найчастіше місцеві скаржаться на хронічні захворювання. Більша частина це пенсіонери, це артеріальний тиск. Більша частина серцевого ну, Серця, скажімо так, зараз з нинішніми погодними умовами це дуже багато ГРВІ. Тут ми можемо вводити де таблетки, там зробити деякі уколи. Також ми можемо ну, надати допомогу при пораненнях у цій сумці Валерій має усе необхідне для надання домедичної допомоги для вимірювання тиску тонометр і в нас, скажімо так, перша домедична допомога це в нас бандажі. Це таке, що основне ножиці розрізати тканину, кровоспинні, кровоспаси для тамбонади ран. Також є гортальні трубки, давлячі пов'язки, давлячі бандажі. Приходік. Під обстрілами рятувальники прибирають наслідки попередніх прильотів. І так в Оріхові минає вже третя зима. Люди запаслися дровами та облаштували печі. До зимових свят особливо не налаштовані. Але новорічну ялинку ДСНСники таки змайстрували: із хвойних гілок та залишків ворожого урагану. Інна гогой Ігор горворобі, подробиці телеканал Інтер. Марафон єдині новини.